Відео створено при підтримці Electronic Arts. Скепсис, непереконливі прев'ю, суперництво з The Callisto Protocol. Здавалось, що ремейк культової Dead Space від Electronic Arts не міг вийти хорошим. Про це, здається, думали усі фанати. Але щось, на щастя, пішло не по плану, і в результаті перед нами черговий зразковий проект від студії. Оригінальна гра вийшла у жовтні дві тисячі восьмого року та стала культовим представником жанру survival horror. Dead Space дала початок франшизі з трьох частин та обросла любов'ю і великою фанатською базою. Нарешті Electronic Arts вирішила пограти в хорошого видавця і дала людям те, чого вони хотіли – ремейк культової гри. Розбирати сюжет ремейку було б злочином, у ньому багато чого змінили, зробили сюжет трохи логічнішим, а деяким героям приділили трохи більше часу. Знайомитись із ними заново насправді дуже цікаво. Айзек Кларк – головний герой трилогії Dead Space, який, до речі, у ремейку нарешті навчився говорити.
Isaac. Sorry. Shit, you scared me.
No, no, keep that rifle close.
Так, це порушує ті принципи, з якими створювався оригінал, але ремейк від цього став ще кращим. Герою дали розкритися, він більше не мовчазний інженер у вантажній броні з плазмовим різаком, що викошує сотні некроморфів. Айзек реагує на дії інших героїв та надає їм допомогу. А ще у грі з'явилися кінематографічні вставки. дев'яносто відсотків того, що відбувається, все ще інтерактивно, а постановочні моменти вирішили зробити хоча б красивими з погляду режисури. Вийшло добре. Коли історія набуває релігійно-психологічного відтінку, розкривається передісторія героя та його відносини з Ніколь, стає зрозумілим зневажливе встановлення Айзека до фанатиків-юнітологів, навіщо він полетів на цю місію та чому хоче врятувати кохану. Навіть юнітологію та її цілі розкрили не тільки в записках, а виразно роз'яснили по ходу сюжету. Dead Space Remake це пішло лише на користь. Доповнюють основний сюжет також необов'язкові завдання, яких раніше не було. При проходженні мені вдалося знайти лише два з них – слідування за голограмами Ніколь по станції та отримання прав капітана Ішимури для доступу до замкнених приміщень. Завдання з Ніколь розкриває, як дівчина дізналася, що являє собою Мітологія, хто стоїть за тим, що відбувається на Ішимурі і як вона дійшла до подій у фіналі Dead Space. Описувати ми їх не будемо, але фанатам такий поворот історії припаде до душі. А ще проходження цього завдання додає нові рядки діалогів у фінальних розділах. У режимі «Нова гра плюс», який відкривається після першого проходження, також з'явиться ще одне додаткове завдання, у якому вам потрібно буде зібрати дванадцять копій обелісків, а виконавши його, ви відкриєте альтернативну кінцівку. Ігровий процес теж розбавили новими елементами, але основну сюжетну лінію змінювати не стали. Збираємо ресурси, відбиваємось від чудовиськ та постійно лякаємось. Але в ремейку це вийшло навіть краще, ніж в оригіналі. Перед запуском Dead Space Remake я пограв у першу частину від Visceral Games, щоб освіжити спогади та порівняти відчуття. Ремейк однозначно виграє за рахунок адекватної прогресії. В оригіналі нормальний рівень складності був надто легким. Айзек виносив некроморфів плазмовим різаком трьома пострілами, а ресурси збиралися як божевільні. Вже в першому кіоску купувалася нова броня та імпульсна гвинтівка на додачу. У ремейку це все змінили. Зброя тепер не продається в магазині на шахтарській станції, а знаходиться в холодних руках мешканців Ішимури. Грошей ледве вистачає, щоб набувати покращення для зброї та костюма інженера. Озброєнням доводиться жонглювати і постійно міняти його під час бою, а набоїв завжди мало, що тримає гравця у напрузі. Від того кожна велика сутичка видається випробуванням. А ще гра не переходить в черговий шутер у фіналі. Так, некроморфів стає більше, але так як в ресурсах гравець обмежений, то постійно доводиться вигадувати план дій на ходу, використовуючи оточення і відрізати від себе частину противників, кидати в некроморфів вибухові бочки і заморожувати їх стазою. Переміщення Ішимурою тепер менш зав'язане на поверненні до вже відвіданих місць. Корабель переробили, додали нові шляхи та зрізи, кімнати зі здобиччю, змінили систему переміщення вагонеткою по кораблю. Хоча повертатись у вже відвідані місця доведеться, але тільки для збирання додаткових покращень для зброї. З нових механік також сподобалася система рівнів доступу. Ящики, шафи, двері, які в оригіналі були зачинені, тепер відчиняються. Для цього потрібно лише знайти картку з рівнем доступу один, два або три. Вони даються Айзеку під час проходження Сюжету. А ось рівень доступу капітана корабля доведеться видобувати окремо, зібравши ріг інтерфейси важливих членів корабля. Ще одним нововведенням стала система розподілу напруги. Тепер доведеться думати, яким чином подати енергію на розподільчому щитку, щоб дістатися ресурсів або пройти далі за сюжетом. Іноді доведеться позбавляти себе шляху до відступу, світла або відключати ліфти і бути замкненим на одному поверсі з некроморфами. Це створює напругу там, де її не було в оригіналі. Невагомість також переробили, і тепер у грі більше стрибків по обшивці корабля. Айзек Кларк навчився літати у невагомості, як у сиквелах. Через це змінили цілі ділянки корабля і відрізки гри. Графічно гра виглядає неймовірно. Оригінал нехай і зберігся, але сьогодні відчувається не так атмосферно. Вся справа у освітленні. У ремейку настільки добре погралися зі світлом, його розстановкою, що Dead Space виглядає страшно реалістично. На деякі сцени навіть дивитися важко. Картинка занадто сильно наблизилася до реальної, щоб дивитися на натуралістично показані звірства, які тут відбуваються. Звук та ембієнт теж прокачали. Ніяких різких звуків заради чергового крику гравця. Тепер Dead Space тисне атмосферою загиблого корабля і монстрів, що причаїлися у вентиляції. Раз у раз чути, як вони повзають за стінами, тиснуть на нерви, зводять гравця з розуму. Шепіти голоси в голові Айзека змушують діяти, лякають вкрадливістю та наполегливістю. Розробники Dead Space Remake зробили неможливе. Не лише повернули оригінал із оновленою картинкою, а й зробили гру набагато краще. Те, що відбувається, стало логічнішим і осмисленішим. Айзек говорить тільки по ділу та розкривається через діалоги. Також з'явилися додаткові завдання та альтернативна кінцівка, а ігровий процес у невагомості змінили, Ішимуру перебудували та розширили, ще з'явилися нові механіки на зразок рівнів доступу та розподілу харчування, а складність налаштована адекватно та тримає у напрузі до кінця гри. Незважаючи на невеликі технічні проблеми гри, її сміливо можна купувати не лише фанатам, а й тим, хто хоче познайомитись із серією вперше.